Матч Ліги Чемпіонів, груповий етап, матч між командами Марсель та Спортінг. Якщо розглядати обидві команди, як на мене, в даній парі все-таки невелику перевагу має Спортінг. Команда непогано відіграла попередні два поєдинки в своїй групі. Команда зуміла обіграти Тоттенхем вдома з рахунком 2-0 більш ніж впевнено. Розгромила на виїзді Айнтрахт з рахунком 3-0. Та і в рідному чемпіонаті команда виглядає в принципі непогано. Так, не найкращий старт сезону в Португалії, програли конкуренту Порту і нічия з Брагою, але думаю, що в принципі Спортінг зуміє наверстати. Все-таки більше акцент Спортінг робить на Лігу чемпіонів, як на мене, тим паче група прохідна. В разі перемоги майже 90%, що команда зуміє пройти далі. Перемогу над Марселем, думаю, здобути буде не так важко. У Марселя є труднощі, команда багато пропускає в рідному чемпіонаті, та і в Лізі чемпіонів в своїй групі не виглядає фаворитом. Команда програла домашній матч проти Айнтрахта, хоча, як на мене, все-таки Айнтрахт є аутсайдером цієї групи. Також програли виїзний матч Тоттенхему на виїзді. Думаю, що в даному поєдинку, в принципі, перед Марселем буде задача виграти любою ціною, що може зіграти і поганий жарт з командою, оскільки Спортінг, в принципі, грає в основному досить непогано на контратаках. І очікую від даного поєдинку перемоги Спортінга. Прогноз на матч: перемога Спортінга.